Як додавати наші фотографії як пости в Інстаграмі? Для того, щоб відповісти, давайте ми з вами перейдемо до Інстаграму і подивимося і взагалі, що в нас тут є. Тобто, по-перше, у нових версіях Інстаграму в нас додався ось такий символ плюсу, він в нас а, може бути унизу по центрі, або якщо ми перейдемо до нашої з вами профільної сторінки, то ми можемо побачити його у верхньому правому куті, ось такий плюс. Ми можемо з вами натиснути, і тут ми саме можемо обрати, наприклад, якщо ми хочемо створити допис. Давайте оберемо з вами допис. Далі ми можемо побачити, як це взагалі, що тут, як виглядає. Тобто, як ми бачимо, ми можемо зробити відео, ми можемо обрати із галереї, ми можемо обрати світлину, якщо ми хочемо. Ми навіть можемо, наприклад, я перейду до якогось альбому, ми можемо обрати тут альбоми, давайте ми перейдемо. І я також можу обрати декілька фотографій одночасно. Тобто, наприклад, я можу натиснути на ось цю, далі я натискаю на ось такий символ, і я можу обрати більш ніж одну фотографію. Давайте я оберу одну фотографію. І ми перейдемо до далі і подивимося, що в нас тут взагалі є. Тобто, по-перше, в нас тут буде можливість додавати фільтри, якщо ми подивимося. Також, так, ми можемо змінювати, наприклад, як буде розташовуватися саме нашу фотографію, ми можемо зменшити або, наприклад, збільшити. Та навіть ось так от ми можемо дуже просто автоматично це робити. Далі ми переходимо. В нас тут будуть можливість додавати, як ми бачимо, музику, ми можемо додавати фільтри. А також тут дуже круто, ми можемо переходити і редагувати взагалі самі. Якщо ми хочемо щось конкретно змінити, ми можемо ось сюди переходити і саме це робити. Далі ми з вами переходимо на далі після обробки, і вже тут ми з вами можемо додавати різні дописи, як ми бачимо, підписи, додайте опитування, наприклад, якщо ми хочемо, ми можемо обрати аудиторію, наприклад, якщо, яка буде саме це бачити, розташування, якщо ми це, це хочемо, і навіть музику, як я вже говорив. Тобто ось так от ми можемо зробити. Це дуже просто та швидко у Інстаграмі робиться. І я сподіваюся, що вам сподобалося це відео і ви знайшли корисним. Якщо то так, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримати повідомлення про мої наступні відео.